Друзі, мої вітання. На фронті важка ситуація, особливо на Покровському напрямку. Всі ми з вами бачимо щоденні звіти. Тож, будь ласка, як бачите, будь-який збір, будь-яка допомога, яка потребується нашим Збройним силам України, не зволікайте, допомагайте в тих мірах, які ви спроможні надати. Тим не менш, незважаючи на продовження військових дій, на воєнний стан, на минулому тижні особливо доволі активно в медіапросторі піднімалася тема виборів. Ми знаємо про підписання меморандуму з Великобританією, яка начебто має допомагати нам з виборчим процесом, і певні заяви, які звучали від нашого президента і від американських журналістів. Чому ця тема на минулому тижні так активно піднімалася, про що говорили, будемо більш детальніше аналізувати з нашим спікером. Це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітання.
На минулому тижні під час зустрічі із Трампом Володимир Зеленський заявив, що, тут цитата, «ми готові провести вибори після встановлення миру. Я був би задоволений, якби вибори вже були». Щоб вже закінчити з цією темою, тому що ця тема нічого не дає, окрім колотнечі і політичних закликів, плакатів тощо. Наскільки, пане Олеже, на вашу думку, ось ем, може бути питання виборів мотиватором, скажімо так, для Сполучених Штатів Америки для того, аби прискорити завершення війни в Україні?
Вибори в умовах воєнного стану неможливі через безпекові умови. Вибори заради виборів в критичних для держави обставинах є значним ризиком і викликом для України. Тим не менш, це є ознака демократії. Їх провести потрібно буде. Тут в даному випадку офіційна позиція української влади, вона не буде змінюватися і вона є очевидна. Те, що влада готується поступово до виборів, і вже в деяких моментах вона готова, це не новина. Те, що опозиція готується до виборів, це не новина. Те, що різні групи іноземного впливу також міркують і розраховують на е, вплив на виборчу кон'юнктуру в Україні, це безсумнівно. Гравці готові, чекають всі лише фіналізації мирного врегулювання, остаточного креслення, який, е, який мати, е, які ознаки буде мати цей виборчий процес і ухвалення спеціального виборчого законодавства, без якого ну, нікуди не, не дінешся.
Угу.
І треба буде проводити вибори, враховуючи ті умови, ті обставини е, поствійни, в які опиниться наша держава.
Пане Олеже, а можете конкретизувати цю тезу, що влада готова до виборів? Що це мається на увазі? Політичні якісь сили сформувалися конкретні, я не знаю, виборча, законодавча підстава для цього теж вже готова, чи про що ви?
Мова про те, що відповідні інструкції, відповідні наради вже відбувалися в Міністерстві громад і територій, наприклад. Відповідні наради потенційні є в Офісі президента щодо використання там вертикалі обласних державних адміністрацій для того, щоб е, пришвидшити, да, процес у випадку миру, е, процес підготовки до виборів. Це ж величезні, величезні купа організаційних моментів. Треба навести лад з державним реєстром виборців. Треба а, зробити повний моніторинг наявності виборчої інфраструктури, виборчих дільниць, виборчих а, урн, виборчих процесів. Е, треба навести порядок з територіальними виборчими комісіями для місцевих виборів, бо їх склад не був оновлений. У нас цієї осені дві тисячі двадцять п'ятого року мали відбутися чергові місцеві вибори.
Місцеві.
І процес цей був зупинений Центральною виборчою комісією об'єктивно, бо він не може бути проведений в умовах воєнного стану. Треба визначитися, яким чином буде голосувати громадяни України, які тимчасово знаходяться за межами України. Треба визначитись, як будуть голосувати на місцевих виборах внутрішні переселенці. Треба визначитись, що робити з громадянами України на двадцяти відсотках окупованих територій. І найголовніше, треба визначитися з тим, як будуть голосувати військовослужбовці, яких у нас дотичні до сил оборони один мільйон. Зрозуміло, що для того, щоб проробляти ці питання, влада проводить певні вже наради. А в Верховній Раді зареєстровані певні навіть законопроекти про зміну до Виборчого кодексу України.
Угу.
Ну, вони більше стосуються парламентських виборів та місцевих виборів.
Угу. От щодо того аспекту, який ви вже перерахували, щодо визначення, як будуть наші співгромадяни за кордоном голосувати, знаємо, що видання «Експрес» повідомляло, що Британія допоможе якраз Україні провести вибори після війни. І видання повідомляє, що е, виборчі комісії двох країн підписали відповідний мем- меморандум. Тут цитата: «Лондон може допомогти з організацією голосування за кордоном, регулюванням фінансування виборчих кампаній та забезпечення безпеки». Наскільки я розумію, пане Олеже, це, мабуть, вперше в нашій практиці, що якась країна нам буде допомагати, ми підписуємо відповідний меморандум щодо виборчих процесів. І чому саме Великобританія?
Ну, Велика Британія давно проявляє інтерес до політичних і виборчих справ в Україні. Британія фінансувала через гранти дуже велику кількість проєктів, як через ай еф ес в свій час, це Міжнародна фундація виборчих систем, так і а, чи, на рівні там громадських структур, які вигравали деякі гранти щодо спостереження, наприклад, ОПОРА, Чесно і багато інших структур. Тобто інтерес Британії, він цілком логічний. З точки зору...
Але він більше за Європейський Союз. У нас курс на євроінтеграцію, і якраз не Євросоюз нам допомагає, висловив бажання допомагати.
Ні, я не, не шукайте тут якоїсь під, під, підводних течій. Це об'єктивно нормальний процес, бо Британія часто фінансує виборчі е, організаційні технічні процедури, компоненти. І тут я не бачу точно нічого дивного, враховуючи, що, е, що Центральна виборча комісія стикається з величезним недофінансуванням дуже серйозної кількості технічних процедур, на які потрібні гроші і в яких державний бюджет не закладений.
Угу.
Тобто гроші треба, а їх немає. Тому фінансування і допомога, в тому числі адміністративно-технічно, з боку урядів інших країн, не лише Великобританії, наскільки мені відомо, Ц В К проробляє такі угоди з іншими країнами. Тут не, це просто, знаєте, один із першого, Британія найбільш прихильна до України і є дійсно таким виваженим і системним союзником України.
Угу.
Тому, в принципі, вона стала країною першопрохідцем в цьому напрямку.
Угу. У липні місяці американський журналіст Сеймур Херш заявив, що Залужний може замінити Зеленського протягом кількох місяців. І, за словами журналіста, Залужний якраз розглядається як найімовірніший наступник Зеленського. На минулому ж тижні американська журналістка на ім'я Кетті Лівінгстон зазначила, що Залужний таємно готується балотуватися в президенти України. Він вже відкрив передвиборчий штаб, начебто у Лондоні, у який, власне, вже триває набір співробітників. І журналістка заявила, що керівником призначено генерал-лейтенанта Сергія Наєва, а організатором політичної кампанії Залужного стала народна депутатка чинна від партії «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар. Вона займається всіма деталями як заступник керівника компанії. Тут, пане Олеже, перша цитата, яку зазначав оцей американський журналіст Сеймур Херш, про те, що Залужний роз-, зараз розглядається як наймовірніший наступник Зеленського. Він не уточнює, ким саме він розглядається, але до того ви зазначили, що Британія теж має свій інтерес до політичних процесів в Україні. Тож, можливо, варто проводити паралелі якраз безпосередньо з Лондоном.
Поширена думка, що Британія буде робити ставку на Залужного. Але жодних доказів цього немає, <laughs> цієї думки. Ну, крім того, що Залужний посол Великобританії, це ще поки що нічого не, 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 ні про що говорить. Повірте, в самій Британії великі проблеми в нинішньому уряді. Я от, знаєте, не думайте, що вони просто сидять і мріють, яку ставку зробити в Україні на кого з кандидатів в президенти, чи на Залужного, чи на Зеленського тощо. Тому так воно не працює. Це е, занадто поверхово, так розуміти.
Зрозуміло, що Залужний може спиратися на певні британські економічні і політичні кола. Це правда. Не факт, що вони могли би фінансувати цей штаб, бо Британія в цю гру навряд чи буде так відверто зараз грати, поки немає виборчого процесу. Але це все історія на перспективу. Тепер щодо інформації Кеті Лівінгстон. Інформація не відповідає дійсності. Це я вам як політтехнолог, який має багато товаришів, знайомих, які в тих чи інших кампаніях задіяні, можу підтвердити. Але він не займає, в нього немає ні передвиборчого штабу, він не веде виборчу кампанію зараз. Причин декілька, дві. Перше, він не ухвалив для себе остаточне рішення. Він на нього, можливо, йому запропонувала Банкова не балотуватися на посаду президента або очолити на парламентських виборах список партії від Банкової. Він не сказав ні так, ні ні. Він в роздумах. Але той факт, що він зацікавлений в перспективі балотування, це правда. Е, остаточне рішення він не ухвалив. Другий важливий компонент. Так, штабу немає. І я дуже не впевнений, що Вікторія Сюмар, наприклад, туди залучена, чи Сергій Пашинський туди залучений. Але у нього дійсно є медіакоманда, яка допомагає йому в просуванні іміджу. Ця медіакоманда домовляється з пресою, з інтерв'ю з виданнями. Зараз, до речі, Залужний організовує величезний форум ветеранів в Лондоні, який без організації, без підтримки відповідної команди не відбудеться. Просто так, ви хіба, ну, ви, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що не секретарка посольства займається організаціями форумів, розміщення інтерв'ю, конференцій та фотосесію в журналі Vogue. Що це робить спеціальна команда, в тому числі, яка підтягується через певні зв'язки. І, і можу вам підтвердити, що в складі цієї медіакоманди зовсім не ті прізвища, які пролунали в повідомленні Кеті Лівінгстон. Відверто вам скажу. Що стосується деяких прізвищ, то та ж Сумар, той же Пашинський – це люди Турчинова, а безпосередньо, значить, і люди Порошенка. Можливо, є бажання замазати команду Залужного буцімто наявністю в оточенні Залужного людей з від Порошенка. У Порошенка найбільший антирейтинг, понад сімдесят відсотків.
Угу.
І зрозуміло, що та нова людина, така людина, як Залужний в політичному плані, він може бути замазаний фігурою Порошенка, і це буде його тягнути вниз. Я думаю, що він не зацікавлений.
Угу.
Тому природа появи цієї інформації наступна. Е, показати, що буцімто Залужний – це політикан, який думає про вибори президента в умовах страшних крива, продовження кривавої війни. Раз. По-друге, е, Створити враження, що в команді Залужного схильні допомагати люди з команди Порошенка і Турчинова. Тим самим старі політики, які хочуть прибратися, пробратися через Залужного до влади. Два. Оці дві головні причини, чому виникла ця інформація. Сама Кеті Лівінгстон – це дуже цікава журналістка, вона працює з Київпост. Вважається, що Київпост – це наближене до влади видання.
Так.
Відповідь на всі питання, я сподіваюся, я вам дав, щоб наш глядач чітко зрозумів, звідки дує вітер.
Угу. Пане Олеже, а це, ну, не випадково, що саме от американські журналісти повідомляли про, скажімо так, от всі ці інсайди в контексті Залужного, і тут же от на, буквально на днях The Guardian же написав, що, виявляється, після от цієї публічної перепалки Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті Джей Ді Венс намагався з три чи чотири дні, там дзвонив до Залужного, ніяк не міг додзвонитися. Питання, чому саме до Залужного? Чому адміністрація Дональда Трампа хоче з ним вибудувати зв'язки якісь, чи як це розуміти?
Дивіться, інформацію багатьох американських видань треба тридцять разів перевіряти, повірте, це робити з них істину в останній інстанції – це така собі справа. Те, що американська адміністрація хотіла би е- створити біля Залужного певну зону впливу своєї, ну, напевно, це дуже очевидно і це дуже правильно в контексті того, що вони, можливо, прораховують варіант необрання Зеленського на другий срок, наприклад.
Угу.
Або ви знаєте, що у Трампа специфічні відносини з президентом Зеленським. Від непорозумінь до добрих бесід, від конфліктних реплік в бік один одного до е, начебто все ок і все добре. І ця синусоїда, вона не дає впевненості в майбутньому і для Зеленського, і для його політичних планів на другий срок. І також, дивіться, Залужний – це дуже важка персона для співпраці з адміністрацією Трампа. Чому? Тому що коли ще Залужний був головкомом, у нього подейкують, за моїми даними, він дуже часто сперечався з американськими генералами і з американськими е, відповідними військовими, які, з якими безпосередньо був задіяний. Існує дуже багато інформації про те, що на Залужного американці тиснули щодо а, необхідності контрнаступу в двадцять третьому році в тому чи іншому місті, і що Залужний е, певним чином йому не подобалось деякі розрахунки, які, з якими ділилися американці. І він не хотів ділитися із ними всіма планами, боючись те, що вони просочаться до росіян. Тобто відносини між Залужним і раніше і колишньою американською адміністрацією, військовими колами, вони суперечливі.
Угу.
Зараз, можливо, відносини з Трампом, він доволі обережний, тому що йому не потрібно зараз скажімо так, злякати Офіс президента і Банкову, бо вона повністю включить е, брандспойт атаки на персону Залужного. Якщо ви мене спитаєте, чим можна атакувати Залужного, да хоч чим завгодно. Справою про розмінування Чонгару, проблемами з В Л К, які, в принципі, почнуть згадувати інформацію про те, як він був виключений з військової служби. Почнуть знову його дисертацію згадувати, де він, де вона захищена, із деталями, з коментарями, з якимись інсайдами, з якимись провокаціями. Тобто це робиться, коли воно вже починається, то є у нас відповідні телеграм-канали. Я думаю, ви, як журналіст, знаєте, пов'язані з Офісом президента.
Да, розганяти.
Як тільки ви там побачите певні нюанси, е, атаки на Залужного, знайте, висновок один. Валерій Федорович ухвалив для себе певне рішення, яке, можливо, не подобається Банковій. Або співпрацювати з Трампом, або йти на вибори вже остаточно, або навпаки розширив перелік потенційних спонсорів, які будуть шукати доріжку до нього під час виборів.
Угу. Е, настрої, які у нас станом на зараз сформовані, опитування соціологічної групи «Рейтинг» можу тут наводити. Найбільші шанси на перемогу на виборах в Україні зберігає чинний президент Володимир Зеленський. Однак потенційно вибори до Верховної Ради можуть показати несподіваний результат. І от що ці дані групи «Рейтинг» на замовлення Центру аналізу та соцдосліджень Міжнародного республіканського інституту говорять. Респондентам поставила запитання, якщо президентські вибори відбудуться цієї неділі, за кого, якого кандидата ви проголосували? Ну і так, на першому місці Зеленський тридцять один відсоток, Залужний двадцять п'ять відсотків, Петро Порошенко шість відсотків, Кирило Буданов п'ять відсотків. Примітно, що в західних областях рейтинги Зеленського і Залужного приблизно однакові, а у віковій групі п'ятдесят плюс підтримка колишнього головкому Зе Се У трохи навіть і вища. Про що ці настрої, от ці опитування говорять? Про які настрої ми можемо побачити в нашому суспільстві? Ну, от у Петра Порошенка, я так розумію, доволі сильно впав відсоток. У нього, мені здавалося, є оця когорта двадцять п'ять, яка просто незмінна, а тут показує шість відсотків. Чи це, якщо тільки, я не знаю, ми говоримо про Порошенка та Зеленського, тоді стабільно двадцять п'ять відсотків тримається. Ну і Кирило Буданов в цій когорті теж опинився. Не дивує вас?
Ні, мене дивує розрахунок цієї соціології. Я не довіряю відкритій соціології нікому, ніколи. Я як політтехнолог можу вам сказати, єрунда. Насправді єрунда. Я можу зараз вам цілу лекцію прочитати, чому а, соціологія відкрита зараз не викликає довіру, тому що вона використовується як технологія так званої формувально-орієнтувальної соціології.
Дивіться, ви бачите підсумку прізвища. Що ви бачите по результатам першого туру? Що Зеленський виграє, що у нього підтримка. Робите для себе певний висновок в голові.
Так.
Ага, президент популярний. Зеленський, у Зеленського все ок з рейтингом. Значить, на кого розраховано? На те, що, на, воно розраховано на те, що ви маєте й далі підтримувати президента. Тобто це називається формувальна соціологія. Вона формує ваші настанови. Вона формує ваші уподобання політичні. Це технологія. Сама по собі це технологія. Це раз. По-друге, ви, я знайомився з цим матеріалом. Він дійсно створений був для Міжнародного республіканського інституту. Це поважна структура.
Угу.
Я не кажу, що рейтинг зробив там якусь фальшиву соціологію. Ні. По-перше, це телефонне інтерв'ю. дві тисячі чотириста респондентів. Що таке телефонне інтерв'ю? Воно має низьку, скажімо так, репрезентативність. Через те, що по телефону, коли тебе питають про рейтинг, от потенційний виборець може сказати правду, як ви думаєте? Ну, мало чи що, прослуховує ес бе у, чи у нього є якісь...
Ви думаєте, настільки є страхи у суспільстві?
Насті...
Що...
Боже, я проводив в своєму житті до ста соціологічних різних досліджень. Повірте, я розумію, що такі ефекти е, боязні, як вони працюють, зокрема при опитуванні. Третє. Ви помітили, що там немає моделінгу другого туру?
Ну да, просто запитували її, за якого ви проголосували б.
Правильно.
Все.
Правильно. Бо перший тур і так зрозуміло. Окей, Зеленський на першому, Залужний на іншому, між ними там, здається, шість або п'ять відсотків різниці. А, а другий тур завжди будь-яке дослідження дає модель другого туру. Якщо виходить Зеленський Залужний, здогадайтеся, хто виграє вибори у випадку, навіть якщо порівняти ці цифри. Але ми не знаємо, бо не дає дане дослідження цих цифр. Значить, хтось дуже не хотів показувати потенційну перемогу в другому турі Залужного. Зробіть знову, будь ласка, наші шановні глядачі, висновки, кому це дуже було потрібно. Третє. Ні партії Залужного, ні партії Буданова не існує. Виміряти рейтинги цих політичних сил, яких немає, це просто продавати повітря виборцям або респондентам і розказувати. Вони змушені обирати між фантомними неіснуючими суб'єктами виборчого процесу. Це, це не електоральна соціологія, це маски, знаєте, про те, що е, ось мені так здавалось виборцю, ось тепер так буде здаватися, і найголовніше.
Зараз є воєнний стан. В умовах воєнного стану кожен виборець, громадянин, для нього а, інтереси держави і розуміння а, того становища, в якому знаходиться держава, впливає на його уподобання і на його а, відчуття політики. Тому воно з самого початку зараз буде не, акту, не актуальним для виборчої кампанії, яка, можливо, станеться згодом.
Угу.
Зараз це якийсь проміжний етап психологічного стану, ставлення до влади, до деяких старих політиків і їх намірів, наприклад, якось бути далі в політичному житті чи створити сам свою політичну партію.
Угу.
Ось, власне, все. Це не те, що варто поговорити, варто інше. Звернути увагу, чому з'явилася ця соціологія. Вона з'явилась, бо комусь дуже захотілося сформувати штучне враження популярності тих чи інших партійних потенційних брендів чи фігур кандидатів на посаду президента. Зафіксувати їх першість. Ну а те, що у президента Порошенка низький рейтинг, це, напевно, єдина річ, з якому, з якої би я повністю сказав би, що відповідає закритій, е, закритій соціології, доступ до якої у мене є. Якщо ви мене спитаєте, чи от якщо порівняти ці відкриту соціологію з формувальними акцентами до мою закриту соціологію, то я вам хочу сказати, в деяких речах вона співпадає, звісно, але в деяких зовсім не відповідає дійсності саме те, що дав рейтинг на замовлення Міжнародного республіканського інституту через телефонне інтерв'ю, довіри до якого мало в, в середовищі професійних соціологів.
Угу. Пане Олеже, я почула вашу думку, позицію стосовно цього опитування, які у вас зауваження до нього, але тим не менше маю запитати ще стосовно потенційних виборів до парламенту. Можливо, ви чимось поділитесь зі своїми даними закритої соціології. От що рейтинг дає? Три партії, які, я так розумію, більш, більше симпатизують. Питання звучало, як якщо парламентські вибори відбудуться цієї неділі, за яку партію ви проголосуєте? двадцять два відсотки партія Залужного, чотирнадцять відсотків блок Зеленського, вісім відсотків Європейська солідарність. Я перепрошую, перші три партії, де тут військові, про які так зазвичай, ну, широко розповсюджено говорити, що наступне скликання Верховної Ради буде, ну, ледь не на сто відсотків, але сформовано військовими. Тут надають три партії, які, ну, станом на зараз, ну, принаймні, ну, не знаю, Залужний, я не знаю, можливо, він там буде е, мати військових, але дві інші партії, ну, вони, принаймні на сьогоднішній день, суто не військові, скажімо так.
Дивіться, там далі ж є рейтинг якоїсь партії Азов, якої, я так розумію, що також не існує, там, здається, вона вісім відсотків, то вона там присутня в рейтингах, і вона, очевидно, що це потенційний проект, який буде асоціюватися з найбільш популярним підрозділом ім-, іменем Азову. Да?
Ви знаєте популярність рекламної кампанії третьої штурмової бригади, ймовірно за все, що вони навколо себе також будуть формувати певну політичну позицію чи проєкт, і я так думаю. Ну, а військові, вони будуть розпорошені між всіма політичними силами. Це ж будуть зацікавлені всі партії. І Порошенко, і Тимошенко, і Разумков, і Азовці, і якщо Залужний, і Буданов з якогось переляку ухвалять рішення і піти, хоча це не стовідсоткове рішення, то, звісно, і блок Зеленського, як його так іменують. Всі вони будуть просто е, напічкані різними медійними і не лише медійними військовими. Бо це актуально, бо це буде трендово, бо це буде е, зручно для того, щоб максимально розширити аудиторію для голосування і розширити потенційних виборців, середовище потенційних виборців, які можуть підтримувати через там героїзацію роботи військових, через велику роль, яку відіграла Збройні Сили України на політичному, на етапі захисту і оборони нашої країни. Окремо про партію військових, ну я не думаю, що хтось захоче зв'язуватися з такою чистою історією. Але найбільше похідною до цього буде проект «Азов». На мою, за моєю інформацією, там серйозно зайнялись підготовкою до політичного плавання. І ви побачили, можете побачити по це знаменитими роликами, які зараз є в соціальних мережах, «Мама е, а мій в Азові».
Угу.
Да, можливо, бачили наші глядачі. Але це так, це свідчення от про початок якогось там збільшення пізнаваності певного бренду. А Азов – це бренд передусім.
І хто очолить цю потенційну партію?
Ну, дивіться, є там відомі фігури Калина, Денис Прокопенко, Редіс, да, які відомі так чи інакше з певних історій, да, і доволі є пізнаваною фігурою, а можливо там додаткові з'являться особи, поки важко сказати.
Угу. Угу. І, а щодо третьої штурмової, яка ймовірність, що теж може потрапити до партії?
Там Андрій Білецький, ймовірніше за все, він буде персональний бренд поширювати, бо це помітно по його, по його рекламній кампанії, ставка на саме образ себе як керівника корпусу третього штурмового корпусу. Але, ймовірніше за все, вони захочуть сформувати свій політичний бренд, і вони до цього також готові. Між Азовом і третьою штурмовою, ви знаєте, існує певні, ну, м'яко кажучи, суперечності.
Угу. Ну, тобто, наскільки я зрозуміла, буде от максимум такі дві е, військові партії, всі інші політичні партії будуть мати там, не знаю, по два, три, п'ять членів в складі своєї вже існуючої партії.
Є ще історія про партію волонтерів. Така можливість, я думаю, розглядається безпосередньо багатьма політиками, але Але, але знову ж таки, це все лише просто мазки на папері, а те, як воно буде після мирного врегулювання, <laughs> важко сказати.
Угу. Я почула вас. Пане Олеже, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Сподіваємося, що дійсно найближчим часом буде перемир'я, ми зможемо встановити мир в Україні і повернутися до виборчих процесів, демократичних процесів, які були в нашій країні і до початку повномасштабного вторгнення. Допомагав нам у цих питаннях розбиратися політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, ще раз вам дуже дякую.
І вам.